Озвучили Маніхуа, моя яндере сестра хоче, щоб я знущалася над нею. Розділ 22 та 23. Озвучували Krivetki.
Дивись, який гарний! Я чула, він дуже багатий. Справді молодий майстер. Щось я підозрюю, що скоро почнуться проблеми.
Гусін, я шукав тебе. Що вже не так?
Сподіваюся, вони не поб'ються. Може, покличемо вчителя? Ми не можемо дозволити, щоб вона когось знову ображала.
Допоможи. Допоможи мені, будь ласка, змінити цей пояс на більш підходящий.
Від дня тієї розмови Моян повністю змінився. За ним перестала постійно ходити охоронець, він став спілкуватися більш ввічливо, а також виглядав більш живо. Ну і звісно, змінилась ще одна людина. Я буду у вас заміняти декілька днів, оскільки вчитель Ван захворів. Називайте мене пані Су.
Раптово безробітня охоронця почала фокусуватись на мені в класі.
Гусін, ти знаєш відповідь?
Відплата! Це точно її помста.
І найважливіше, Минянь нарешті отримала свою офіційну сукню. Це все ця сукня, це все її провина. Це сукня, через яку моя сестра постійно бачилася з Моян, навіть коли я стояла прямо перед нею, вона ігнорувала мене.
Ти ще не перевдягнулась. Звідки взялась ця ганчірка? Я сказала тобі одягти те, що я тобі підготувала.
А чи вона не надто відкрита?
До такого ж, з наркотиками ти точно зможеш звабити молодого майстра в цю ніч. Перед Гусін мовчи і не кажи, що нянь-нянь йде сьогодні на банкет. Слідкуй за цим наглим дівчиськом. Так, пані.
Тож ти збираєшся зупинити мене?
Мала Сін, ти в майбутньому будеш жити з сестрою. Не звертай уваги на те, що кажуть дорослі. Допоможи їй, якщо можеш. Все ж вона виглядала доволі пригніченою.
Сестро, що ти зараз робиш? Коли вона почала дружити з молодим майстром, вона стала навмисно ігнорувати мене. А побачивши, як я слухняно пішла на бал з матір'ю, вона точно почне ненавидіти мене, навіть більше буде думати, що я сука. Чи то ненавидить вона мене, чи то дивиться на мене зверхньо. Їй не треба ігнорувати мене. Я справді боюсь, що одного дня зійду з розуму і зв'яжу її. Сестро, як ти дісталася досюди?
Неважливо. Чому ти не одягнула те, що дав тобі Муян?
І знову все про цю сукню. Ти була з ним кожен день, і все через це ти навіть більше не приходиш познущатися з мене.
А? Це вперше, коли я чую таке прохання. Хоча я уникала її через покарання.
Спокійно, не хочу зустрічатись з нею віч-навіч.
Я ж щойно бачила сестру.
Але ця насуплена красуня така мила. Ох, мамине ти мале, та чарівне зайченятку. <coughs> Треба просто втішити її. Ось-ось, будь гарною дівчинкою для мене. Вона не від Мояна. Ця сукня була зроблена мною для тебе. Можу я побачити її на тобі? Прошу.
Я теж хочу побачити.
Гм?
Я хочу побачити сестру в сукні, тож і ти одягни її для мене. Мати має рацію, ця сукня разом з наркотиком у пляшці дійсно може спокусити кого завгодно. Сім'я Му.
Ти хочеш, щоб я вдягнула твоє плаття? Цей шматок тканини? Я думала, що це був... Що це в біса таке?
Для фото лише одненьке.
Агов, що не так з цією збоченою грою? Це щось типу бусту для рейтингу? Пані Гу, воно було підготовлене для пані Мень. Вам обом буде погано, якщо ви це зробите. Ти водій мого батька? Не знаєш, що невічливо щось казати, поки відвернутий. Просто непотріб, чия мати померла і може бути виконатий в будь-який момент. Мадам береже вас, лиш щоб...
Що ти зморозив про мою сестру?
Хіба Мень Яньшу посміє підняти на мене руку? Навіть якщо я ображаю її доньку, вона досі не має права щось мені сказати про це. Слухай уважно, сьогодні я одягаю цю сукню. Якщо Мень Яньшу наважиться прийти, то може розірвати це плаття на місці. Я зроблю так, щоб вона мене боялась.
Сестра, люба сестричка, наскільки прекраснішою ти можеш ще стати? Я так хочу, я дуже хочу.
Якщо Мень Яньшу подобається Муян, то я намагатимусь його забрати. Допоки я жива, ніхто з сім'ї Гу не має права мені щось сказати. Згинь! Оу, можна й нормальних проблем дати. Як же добре, ну нарешті, за такий довгий час я задоволена. Хоча, можливо, знову впаду в рейтингу, але йой, най буде. Ану поглянемо, чи я не падаю.
Оує, яка вона slay! Вау, мамцю, в мене плавиться мозок, схоже, в мене тепер краш на Гусін. Тепер її є хоч за що поважати. Попри те, що я не знаю, що вона робитиме в наступних розділах, я зараз її обожнюю. Ваш рейтинг зростає.
Рейтинг, він зростає?
Я маю фанатів. Поки що. Вперше так багато приємних коментарів. Я знайшла правильну сюжетну лінію. Якщо хочеш бути гарним антагоністом, треба допомагати головній героїні проти інших лиходіїв. Тепер я розумію. Хоча для зручності я прописувала лиш Гусін, як лиходійку, зараз мені вже все одно. Навіщо морочитись з різними злодіями? Гусін все порішає. Що ж, тепер час розібратись з зайченятком. Треба залишатись сфокусованою.
Не занадто сильно тебе схопила. Сестро, мені так страшно. Захисти мене, прошу.
Агов! Що твориться? Вона мене тепер за друга вважає?
Сестра, правду кажучи, я ніколи не була на банкеті. Мені так соромно. Що ж робити?
Оу, її по приколу бути милою чи як? Оу, це я її прописала. Хоча по сюжету її засуджуватимуть люди на банкеті. Тим більше. Схоже, препарат у цій сумочці. Чи справді я хочу, щоб вона пережила прописаний мною сюжет?
Сестро.
Я вже довгенько в цьому всесвіті. Я жила з нею, ходила в ту же школу. Вона плакала, коли я знущалась. Якщо застає у мене у невигідній ситуації, може теж пожартувати трохи. Якщо я на неї зла, вона мене обійме. Якщо я дозволю цій ситуації статись, вона може.
Сестро, чому ти плачеш?
Я плачу? Чому я про це думаю? Коли я перестала бути пустим персонажем і стала чимось більшим? Я передумала, я піду з тобою.
Але немає інших суконь.
Я вдягну те, що на тобі. Я передумала, я не допущу цих подій. Я не дозволю зруйнувати меннянь. Все одно на коментарі покарання. Помстяться, якщо захочуть. Коли з'явиться ворог, ми зустрінемо лицем до лиця, і я знайду шлях, щоб їх переграти. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коменти. Ми дуже цінуємо вашу підтримку. Дякую за перегляд.